Сьогодні ми з вами зробимо ляльку, яка називається Великодня голубка. Виконується вона в червоному кольорі, символі любові, та матиме секрет. Під спідничкою ховатиметься писанка. Довгий шмат полотна згортаємо рулоном, потім складаємо його навпіл так, щоб у складці можна було сховати великоднє яйце – писанку. Зв'язуємо разом кінці рулону, намітивши голову майбутньої ляльки і сформувавши внизу петлю. З невеликого червоного клаптика скручуємо ручки, перев'язуємо ниткою кінці, формуючи долоньки. Вставляємо руки в тулуб, надійно фіксуємо їх положення й обмотуємо ниткою тулуб. Ділянку голови обкладаємо ватою, фіксуючи кульку. Покриваємо голову клаптиком червоної тканини. Міцно перев'язуємо ниткою, позначаючи шию. Підкладаємо вату і на область грудей під червону тканину. Перев'язуємо ниткою талію. На обличчі намотуємо хрест із ниток муліне жовтого кольору і одягаємо хустку. Виворітним методом примотуємо ляльці пишну червону спідницю. Так само прив'язуємо фартух. Відгинаємо фартух донизу. Готуємо справжню гілочку верби і гніздечко з великодніми яєчками. Гілочку верби прив'язуємо до руки, а кошик можна прив'язати на нитці до пояса. Наша лялька, великодня голубка, готова.